Яскраві дитячі лонгсліви від бренду Aldi, всього 85 гривень за одну штучку. Як бачите, у нас тут дуже багато варіантів, аж 34 кофтинки буде у лоті. Відповідно, загальна вартість 2890 гривень. В розмірах представлено від 98 104 до 134 140. Є варіанти в пакуванні і переважна кількість буде без пакування. Погляньте, будь ласка, тут, якщо в пакуванні, то йде по дві одинички, щенячий патруль, варіант для хлопчика. По складу 100% котон, шикарний склад. Далі показую дівчачу версію щенячий патруль. Погляньте, будь ласка, ось такий варіант. Далі є ще отакі дівчачі із супергероями та для хлопчиків варіанти з Мікі Маусом. Погляньте, будь ласка, тепер у відкритому вигляді. Ось у нас з щенячим патрулем хлопчачі варіації. Подивіться, будь ласка, наскільки якісно виконаний принт, наскільки все гарне, дуже гарна, якісна, перевірена, скажімо так, якість Aldi. Бавовночка приємна до тіла. Подивіться, будь ласка, лишень. Будь ласка, ну тут дуже видно, наскільки принт крутючий. Ось такий варіант помаранчевий. Далі, дівчачі, давайте розглянемо. Скай у фаворитках у дівчат. Це дуже популярні герої. І показую вам ще варіант. Тут у нас є ще ось такий лонг з диво-жінкою. І є ще ось такий смугастий, дуже няшний з смурфеткою. Погляньте лишень. Дуже круті варіанти. Я, в принципі, скажу, що ця ціна, не знаю, вона мене просто в шок <laughs> заводить. 85 гривень всього за одиничку. Купуєте лот у нас, реалізуєте в своїх магазинах і радуєте своїх клієнтів і заробляєте. Будь ласка, ви можете замовити через наших менеджерів. Дивіться в описі під відео усю детальну інформацію.